Дітки, всі скоріш збираємось, в гру цікаву ми пограємось. Я вам колір фарби покажу, а ви мені предмети цього кольору назвіть. А щоб легше вам було ці предмети називати, картинки будуть вам допомагати. Наприклад, це червоний колір. Що буває червоного кольору? Червона троянда, червона машина, червоний гребінець, червоний перець, червоний помідор. Якого кольору ця фарба? Так, помаранчевого. Називаємо предмети. Помаранчева морква, помаранчевий апельсин, помаранчевий листочок, помаранчева кулька, помаранчевий гарбуз. Це фарба жовтого кольору. Це жовтий банан. А далі, діти, самі називайте. А це фарба синього кольору. Назвіть предмети, які бувають синього кольору. А це фарба зеленого кольору. Що в нас буває зеленого кольору? Назвіть предмети. А це фіолетовий колір. Що буває фіолетового кольору? Називайте предмети.
Молодці, малята, гарно грали. Правильно всі предмети назвали. Дякую вам за старання. А тепер відпочивайте. До побачення, бувайте!